Наступна головоломка. У нас є така рівність 47 додати 4 дорівнює 7. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 4 відняти 1 буде 3, 3 додати 4 буде 7. 7 дорівнює 7. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.